Да не подшитые старенькие. Ой ты, Коля, Коля Николай, ай, сиди дома, не гуляй, ай, не ходи на тот конец, а не носи девкам колец.
Я перший! Я перший!
Я буду перший.
Ні, я.
Я сюди дуже довго перся. Ось бачите, як я схудав з дороги. Тому я буду перший.
Усі зібралися, можна починати. Хто почне першим?
Я. Ось о мій солодкий новорічний сюрприз для італьяшек. Ось бачите, який він гарний.
Гарний, нічого не скажеш, а головне корисний.
А що ви хотіли?
Ай, молодець!
Було наталеве.
Тепер я!
А ну стояти, моя! Моя черга, ось, відійдіть.
Жара!
Ось, крихка, але гарна та чарівна бурулька, яку я взяв у льодяної принцеси, щоб дарувати радість дітям.
Ну, порадував дід Жара. Таку красу не можна від людей у печерах ховати. Молодець!
Конечно.
Ну, підходь, терплячий, спробуй ти нас здивувати.
Тепер я, тепер я. Рученята, рученята, рученята! Це не ваше! Це Сашкове! Сашуня! Сашуня! Іди до мене! О!
Що?
Ось, Сашунчику, для тебе даруночок новорічний, ексклюзивний.
О! Це що, мені?
О, тебе. Тримай, сам роби.
Hasta la vista, baby.
Це Маша. Не хочу! Не хочу особливих подарунків! Хочу, як всі.
Ну що, пробачимо йому хлоп'ята? Іди, тебе чекають діти. Вони з задоволенням поділяться з тобою своїми сюрпризами. І що нам з тобою робити? Головніше для майбутнього чарівника. Я дам тобі можливість все виправити і почати наше свято. Тримай, Нікос, здійсни своє диво.
Очманіти! Ні.
Давай наливай.
Ось бачите, любі друзі, кожен з ваших дітей, він справжній чарівник. І коли він війде до вас знову додому, повернеться із Палацу культури, напевно, що він зробить справжнє, хоч невеличке диво, яке зробить кожного з батьків щасливим!
Свято, свято, зібралось нас багато. Співай разом з нами, танцюй разом з нами. Біля ялинки і звірі, і сніжинки. Ай, буде круто, ай, ай, буде круто, гей! Якщо ти не маєш друга, ти не ображайся на весь світ. Назустріч простягни руку, посміхнись і крикни привіт! Свято, свято, зібралось нас багато. Співай разом з нами, танцюй разом З нами біля ялинки і звірі, і сніжинки. Ай, буде круто, ай, ай, буде круто. Навчимо тебе ми танцю.
Опан Gangnam Style.
І співати голосно пісень. Новий рік приходить до хати. З нами веселися весь день. Всі разом свято, свято, зібралось нас багато. Співай разом з нами, танцюй разом з нами. Біля ялинки і звірі, і сніжинки. Ай, буде круто.
Опан Gangnam Style. Gangnam Style. Опан Gangnam Style. Gangnam Style. Опан Gangnam Style.